Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, Хоча байдуже, нехай уже Просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. ми Мимо квіти серед зими, Не зрозуміли, як ми жили, щоб не зійти. Ми ми, мов, ті квіти серед зими Не зрозуміли, як ви жили ми. Але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміло. Наші серця. І якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, Я знаю, ми не помилилися, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом, ми мов, ті квіти серед земли, ми зрозуміли, як ми жили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми квіти серед самим. Не зрозуміли, як ви